Всім привіт, дівчата! Давно у нас не було розпаковок покупок косметики. Цього місяця в мене було цілих 5 посилок. Дві посилки з Sephora, посилка від Chanel, посилка від Dior. До речі, про Chanel і Dior я вже розповідала в Instagram. Залишаю посилання в Instagram, якщо ви на мене ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, там дуже багато всяких таких косметичних штучок до того, як я показую їх на YouTube. Поїхали! Почнемо, мабуть, з Sephora. Ось таке у них пакування. Я досі притримуюсь мінімалізму, тому замовляю тільки те, що мені необхідно. Цього разу мені необхідна була масочка для волосся. В житті б не звернула увагу на торгову марку «Церемонія», тому що я про неї взагалі нічого не чула. Але, як ви пам'ятаєте, мені дістався такий набірчик від Sephora Beauty Insider з засобами для волосся. Так ось там була ось така масочка в пробничку, і вона мені так сподобалась. Якщо чесно, мені здається, що вона одна з кращих. Вона точно краще, ніж Керастаси усі, котрими я користувалась. Але вона малесенька, бачите, ось така. Я, мабуть, нею рази 3-4 вже встигла скористатися і хочу сказати, що вона дійсно відновлює, не дивлячись на те, що вона така дуже легка по консистенції, але вона працює. Ось така знахідка. В житті не чула про цю торгову марку. Маска десь 39, мені здається, доларів коштувала. І все інше, що в цій посилочці, це бонуси. Все, посилка пуста. По-перше, я замовила собі ось такий пробничок Tom Ford. Там можна обирати пробничок на вибір. Замовлення було невеличке, тому пробничок один, як бачите. Так, і давайте його протестуємо. Мені дуже подобаються парфуми Tom Ford, але вони мені не подобаються, як відчуваються на мені. Так, я коту дала іграшку, щоб він не ліз до мене на стіл. Тому будемо його трошки чути. Ну, та сама історія. Він мені дуже подобається ось так на самій упаковочці. Дуже приємний, розу я навіть не відчуваю поки що. Важко описати. Він не надто такий суворий, а зовсім не солодкий, але й рози не чую. Ну, знаєте, мабуть, один із найлегших Том Фордів, що я пробувала. Ну, прикольний, до речі, можливо, я навіть ним зараз скористаюся на сьогоднішній день. І дам вам знати, знову ж таки, в Інстаграм, що я про нього думаю. Тому що, як завжди, я купую собі ці Том Форди в мініатюрах, в повних розмірах, а потім продаю, бо не можу ними користуватись. Закохуюсь просто в аромат, але на собі я їх дуже-дуже довго відчуваю. Не знаю, чому так. Далі, пробничок Charlotte Tilbury Magic Water Cream. У них є звичайний, мені здається, крем, а є трошки більш легший. Так ось це, давайте перевіримо. Мені здається, що Water – це легша. Так, Water – це легша версія.
Подивимося, як буде сприймати шкіра. Мені дуже подобається Magic Крем класичний від Charlotte Tilbury. Цей крем можна було обміняти на бали на Sephora. Так ось я обміняла його на свої бали по Sephora Beauty Insider. У мене ще не прокачаний місцевий аккаунт, польський і аккаунт для магазину прокачаний, а саме мій аккаунт зовсім ще не прокачаний, тому пробнички в мене не дуже гарні. Наступним кроком туш. Також замовляла набір Sephora Favorites, і там була карточка для обміну на повнорозмірну туш. Вирішила спробувати ось цю Milk, бо я ще її не пробувала. А мені здається, ось Milk, Kosas і інші такі новенькі, особисто для мене бренди, вони дійсно варті уваги. А в мене підзакінчилися всі мої мініатюри тушів, було їх доволі багато, і тому зараз з задоволенням поповнюю свої запаси. Давайте подивимося, де вона зроблена, дуже цікаво. Вироблена сама туш в США, і, як бачите, нам обіцяють і підкручення, і ліфтинг, і об'єм, і подовження, і все і відразу. Ось так виглядає повний розмір в силіконовому кейсі. Мені здається, цей кейс можна зняти. А ну, давайте спробуємо. Так, кейс знімається, бачите? І мініатюрка цієї туші без силіконового кейсу. Я вже бачила також мініатюрки, у нас в магазині sylna.beauty вони продаються. Ага, ось така. Трошки якась вона махната. Але зазвичай такі мохнаті щіточки, вони роблять розділені вії. Мені це подобається в результаті, а сама щіточка виглядає не надто естетичною. Ну, подивимося, покористуюся трошки, подивимося, чи буде вона осипатись, як вона себе буде вести. Але відгуки на цю туш класні, тому я вирішила її, власне, і протестити. Наступна посилочка від Sephora, також усе із того, що мені необхідно. Пробнички зараз роздивимося, тут уже трошки поцікавіше по пробничкам. Наклали пакетів і замовляла я, власне, заради кремів для рук. Один із кремів вже спробувала. Зараз розкажу трошки детальніше. Із пробничків парфумів цього разу взяла Good Girl. Так, ну, поїхали. Взяла три креми для рук. Ось цей з кокосом наче має бути найбільш поживним. Я його вже використовувала і хочу сказати, що він абсолютно не поживний. Він мені абсолютно нічого не робить. А в мене дуже зараз обвітрюються руки, тому що я купила велосипед, і на велосипеді, особливо у вітряну погоду, руки перетворюються в незрозуміло що.
І ось у мене цей крем наразі, він закінчується. В sylna.beauty є такі креми, вони просто мега класні, вони просто дуже добре відновлюють, дуже добре зволожують. І я користуюся цими кремами вже дуже-дуже багато років. Тут я не маю зараз можливості замовити sylna.beauty, тому що дуже довга і дорога доставка. І вирішила ось такі по $6 замовити. По 6,50 виходить з податком. І, якщо чесно, це, ну, оцей крем з кокосом – це точно розчарування. Він наче приємно пахне, пахне кокосиком, але він, знаєте, наче таке відчуття, що тут в складі олії, котрі просто не здатні проникнути в шкіру. Шкіра починає блищати. Ось тут руки в кремі, бачите, в Clarins, але шкіра не блистить. А від цього крему шкіра буде блистіти, блищати, а поглинатися він зовсім не хоче. Не хоче він поглинатися і не хоче він виправляти якісь лущення чи зволожувати. Знаєте, коли такий прямо дискомфорт в руках, що навіть отак зігнути неприємно, бо таке тяжіння відчувається. І ось цей крем, наче котрий зволожуючий, відновлюючий і напитуючий, він зовсім не напитує і зовсім ніяк не відновлює. І ці креми, вони мають бути ще легшими теоретично, чим той. Давайте подивимося їх текстури. А по якості також уже скажу в Інстаграм, або, може, шортсик сюди загружу на ютубчик. Трошки по-іншому пахне. Ось тут запах приємний, дійсно, але якість ніяка. Інша текстура, більш плотна, до речі. Набагато більш плотна текстура, ніж у кокосика. Дуже відчувається лаванда, мабуть, так? З чим вона? Масло ши і каріте. А тут у нас кокос. А, також масло ши і каріте. Ну, тут дуже відчувається якась квіточка, лаванда, мабуть. І давайте спробуємо ще алоє. Подивимося на текстуру. Розкидаю по сумкам в машину кремчики, бо все позакінчувалось просто. Так. Виглядає, на перший погляд, так само. По 30 мл, до речі, в цих тюбиках. Небагато. Текстура геть інша від перших двох.
Запах також інший, відчувається алоє, але не чітко. І, до речі, хочу вам сказати, він найприємніший. Ось цей мені найбільше сподобався з трьох по текстурі. Хоча, я ж кажу, я розпечатала кокосик, бо думала, що він буде найпоживніший і що він буде рятувати мою шкіру. А ні, алоє найпоживніший виходить. Хоча я думала, що він буде найбільш легким. Дуже приємний. Ну, також, бачите, жирними виглядають руки, але дуже приємний. Ось цей з алоє мені найбільше подобається. Якщо б я обирала ще раз, то вибрала б точно його. Ще замовила олівчик для брів від Sephora. Ви знаєте, що я дуже люблю олівці для брів від Charlotte Tilbury, але вони коштують $26 тут в США. А змінний рефіл коштує $16, але змінних рефілів уже півроку як немає ніде. Ні на офіційному сайті, ні на сайті Sephora. А що хочу сказати, олівчик від Charlotte Tilbury мені набагато більше подобається, котрий Brow Cheat в відтінку Medium Brown. Я його вже мільйон разів вам показувала, постійно його купую, але він коштує $26. Цей коштує $13. І якщо порівнювати ціна-якість, то ні, Charlotte Tilbury не в два рази краще, ніж Sephora. А Sephora я можу купити два олівця. Charlotte Tilbury він більш економічний, але також не в два рази. Тому я прийняла рішення поки що купувати Sephora. Коли будуть змінні рефіли знову в наявності по $16, тоді я буду купувати Charlotte Tilbury. А $26 раз на півтора місяці викидати на олівчик для брів мені не хочеться, якщо чесно, тому поки що переходжу на Sephora. І взагалі торгова марка Sephora мені останнім часом дуже подобається. Я дуже багато у них чого пробую. Мені дуже подобається їхня туш Size Up. Я взагалі, коли в мене закінчилась мініатюрка, аж розчарувалася трошки, бо не хотілося переходити до інших. Вона настільки класна, настільки легка у використанні, і масочки від Sephora мені дуже сподобались. Тому буду тестувати найближчим часом набагато більше косметики від бренду Sephora. Так, це також пробничок, відкладаю в сторону. А зараз покажу вам ось таку штуку. Також у мене закінчилося масло для демакіяжу від Shiseido, і зараз я використовую масло для демакіяжу від Drunk Elephant. Drunk Elephant дуже дорогий бренд, на мій погляд, і тому мені хочеться щось трошки бюджетніше, бо також ціна-якість з цим демакіяжем від Drunk Elephant Ну, така собі. Тому буду пробувати щось від Sephora знову ж таки. І про запас взяла собі для демакіяжу ось таку штучку. У мене не може бути більше, ніж однієї штуки одного призначення про запас. Трошки мене лякає вигляд цього бальзаму для демакіяжу, що скажете? <laughs> Він виглядає як парафін якийсь. Ну, подивимось, як буде у використанні. Скоро будуть пусті баночки, трошки детальніше розповім вам про те, чим користуюся. І також напишіть, якщо хочете фаворити за минулий рік, бо я, в принципі, в кожному відео кажу, що мені подобається, що не подобається, але якщо хочете таке зібрання, все в одному, то обов'язково зроблю. Що стосується ось цього парфуму Carolina Herrera Good Girl, це ось така туфелька, у них вони є в різних кольорах, і вони настільки популярні в магазині нашому, що мені соромно не мати поняття <laughs> про те, які вони за запахом. Тестую по мірі можливості і хочу сказати, що вони дійсно класні. Вони такі свіжі, до речі. На перший погляд здається, що це сніг, але там можна придивитися, що є квіти. Ой, дуже приємний аромат. Так, нова синя туфелька. Буду в курсі. Так, що тут є ще з пробничків? Від Fenty ось такий конвертик, і тут три засоби. Fenty, до речі, середня за ціною косметика. Я ось зараз тільки починаю трошки вклинюватись в цінові діапазони саме американських брендів, бо ми звикли більше до європейських. Дещо, звичайно, я пробувала з американської косметики, але більшість це все-таки японська і європейська, із того, що я люблю. Тут у нас умивалочка, тут у нас якась жирна вода, тонік. І далі у нас крем з SPF. Спробую, дуже класно, що відразу три засоби є. І такий конвертик, знаєте, як на день народження для грошей. Прикольний. Прикольне оформлення. Взагалі, Fenty класно підійшли, мені здається, до свого брендінгу. Дуже таке все мінімалістичне і стильне. Мені таке подобається. Так, і Oribe. Сухий шампунь, обміняла його на бали. В мене було доволі багато мініатюрок від Oribe, і сказати, що щось мені дуже сподобалось, я не можу. Подивимося, що зробить цей сухий шампунь, можливо, супер об'єм або супер чисті корені, і розкажу вам трошки згодом, але взагалі з всього, що я пробувала від Oribe, воно непогане, але за таку ціну можна взяти набагато краще. Я зараз за iHerb замовила собі такий шампунь і кондиціонер, що я просто в шоці, що я переплачувала стільки за Керастаси, за всі інші останні роки, бо ну, це просто мега-мега класні речі за супер малесенькі гроші.
Далі переходимо до Chanel і Dior. Ось так гарненько доставляє Chanel. О, така коробочка. Тут, мабуть, чек. І така гарна, красива коробочка. В коробочці у нас лак для нігтів. Прекрасний, прекрасний початок року, я вважаю. Дуже гарно вони упаковують. Мішечок поклали. Я ці мішечки потім використовую, до речі, для біжутерії. Так, пробнички. І, власне, сам лак для нігтів. Мій закінчився. І ось йому заміна. Ось він, до речі, повністю до дна закінчився. Вистачило мені його приблизно на півроку. Він зараз у мене на нігтях в один шар. Дуже класна така база, вона наче укріплює нігті, нігті стають більш такими плотними і класно виглядають. Так. Тепер, що стосується Dior. Ну, у Chanel було таке оформлення, що Dior, мабуть, його не переплюне. У Dior точно таке саме оформлення, як у Європі. Я вже замовляла в такому самому оформленні, показувала вам. Точно так само все приходить. У них вкладено чек, так само, як і у Chanel. І, мені здається, точно такий самий пакетик, як і був в минулому році. Також тут є мішечок. У мене вже ціла колекція цих мішечків. Два пробнички, також обрала парфуми. Пробнички можна обирати на сайті. Точно така сама мішура, як і в Європі, абсолютно нічого не змінне. І тут у мене масло для кутикули також закінчилося. Точно таке саме, як я вам вже показувала. Ось так воно виглядає. Мега класний засіб. Мені здається, кращого масла для кутикули. Ой, видавила так видавила. Кращого масла для кутикули не знайти.
Воно ще так пахне приємно. Масло також дуже економічне, його вистачає більше, ніж на півроку, але менше, ніж на рік. Що ж все ж таки краще, Dior чи Chanel? Якщо чесно, я купувала і Dior, і Chanel вже по декілька разів, але точно можу сказати, що Chanel мені подобається більше. Моєму манікюру вже, мабуть, днів 5, він вже трошки відріс, але нічого не злущилося і при тому нанесено в два шари. Dior злущується, Chanel не злущується. Chanel більш такий рідкий, більш вонючий і не така зручна щіточка, можливо. Бачите, вона трошки тонша. У Dior трошки товща щіточка. Якщо у вас широка нігтєва пластина, то Dior значно зручніше наносити. Dior гарно виглядає, він більш прозорий, саме ось ця база більш прозора. Але вона, знаєте, лягає пузирьками, по-перше, якщо не старатися наносити тонко. А по-друге, вона злущується, якщо нанести в два шари. Вона злущується буквально на третій день. Мені це не подобається, тому я перейшла на Chanel. Мені більше подобається ось ця камелія і купую її вже вдруге, повторюсь. А що стосується ось цього лаку від Dior, там всередині є ось такі шарики, можна поколотити і воно трошки розіб'є текстуру. Що стосується ось цього лаку, він мені так сподобався, бо він в один слой дає класне покриття. Але він дуже дешево виглядає, максимально дешево, знаєте, наче мені сподобалось в магазині під магазинним освітленням, а в Польщі я його тестувала. Але коли я його нанесла, я розчарувалася, і мені довелося влітку використовувати його як лак для педикюру, тому що іншого лаку в мене не було, і не було часу, власне, на дослідження, <laughs> що за лак я хочу, і користувалась ним. А потім купила ось такий Ессі для експерименту. Не можу носити яскраві кольори на руках, не знаю, <laughs> я лякаюся своїх рук, дуже якось воно мене обмежує, чи що, не знаю, це щось психологічне, я не можу використовувати яскраві лаки на руках. На ногах можу, на руках мені некомфортно, тому не використовую. Але взагалі дуже класний, також з одного шару наноситься. Дає класний результат, можна нанести як більш товстим, так і більш тонким шаром. І не сколюється, нічого з ним не стається. Що стосується відтінків, Значить, це 370. Якщо в два шари, то він буде майже чорний. Якщо тонко, то він буде такий бордовенький. 370. Боже, як тебе прочитати? Модель Clicks. А це у нас відтінок 268 Рубан. База йде у одному відтінку у Dior, і у Chanel також вона так і називається Камелія. Ну що ж, це все. Якщо відео було вам цікавим і корисним, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося з вами дуже-дуже скоро. Не забувайте, до речі, не забувайте також про інсту. Посилання під відео.